Всім привіт, з вами я Маркус, і сьогодні я вас навчу малювати за пару хвилиночок. Ну і ми починаємо. Сьогодні я вас навчу малювати тіло людини та анімешних персонажів. Спершу малюємо лінію завдовжки 7 см. Далі пропускаємо 2,5 см і малюємо ще таку лінію. Далі малюємо тако. Тут домальовуємо лінію і ще по чуть-чуть зверху. Далі, коли ми це все зробили, то тут малюємо маленький кружок. Зараз покажу як. Малюємо тако. І тут робимо маленьку шею. Тако. Стираємо лишні деталі, і у нас виходить отаке тіло. Якщо ви не знали, то ми малюємо тіло хлопця. Де ми стерли, робимо тут ще одну лінію. Робимо не дуже важливі елементи, а так то отут прес. Тут в мене буде футболка, так що я тут нічого не буду робити. А якщо хочете, то можете там додати своїх елементів. Далі домальовуємо руки а ладоні малюємо наполовину. Далі я домалював мечі, тому що малюю Зоро з One Piece. А так то ви можете просто намалювати руки. Далі малюємо такий кружок. Далі домальовуємо до голови рисочки і волосся та брови. Тут ще на голові домальовуємо ще один меч. І тут домальовуємо ноги. Також тут відмірюємо лінії, де буде плащ. Отут лінії, оці лінії. По бажанню відкриваємо маркери. В першу чергу беремо чорний колір. І наводимо всі контури, які ми маємо зробити чорним кольором. Наводимо оці контури. Далі беремо отакий колір зеленого. Цього кольору в цьому персонажі найбільше. Робимо типа плаща Зоро і чуть-чуть коло штанів ще розширюємо. Назад беремо чорний, ми дещо ще не домалювали. Чорним кольором ми домальовуємо отут чуть-чуть штанці. І тут наводимо контуром прес, тут брови і очі. Тепер прийшов час розмальовувати катани. Нам потрібно отакі кольори: жовтий, отакий зелений, фіолетовий, світло-зелений, червоний і голубий. Ці всі кольори нам потрібні для розмальовки трьох катан.
Беремо жовтий. Малюємо цубу на катанах. На першій жовта, на другій жовта і на третій жовта цуба. Далі беремо два кольори. Це є фіолетовий і голубий. Починаємо розмальовувати катану Енма Зоро. Якщо ви хочете, то можете не так сильно доточно малювати катани, але так то малюємо отакі маленькі отвори синім кольором. Решту замальовуємо фіолетовим кольором. Та ще робимо одну фіолетову полоску. Далі ще робимо одну полоску. І це є голуба полоска, яка є коло фіолетової. Далі беремо світло-зелений. Попри то Зоро домальовуємо світло-зелене волосся. І ще на катані робимо такого ж самого кольору отвори. Пальці пропускаємо і коло них робимо ще маленьку крапочку. Решту замальовуємо темно-зеленим кольором. От так. Та решту теж замальовуємо темно-зеленим. Малюємо червоні отвори. Замальовуємо все жовтим кольором. Робимо одну фіолетову полоску. І далі робиться одна червона полоска. Все решту замальовуємо тілесним кольором, і в нас виходить отакий Зоро. Хто хоче продовження, пишіть в коментах.